Всім привіт! Ви на каналі Life Online, з вами Tatiana Tapero, і сьогодні ми поговоримо про відносно новий сервіс для створення онлайн школи. Сервіс називається ACCEL, він з'явився відносно недавно. Раніше про нього ніхто не чув, бо його розробник створював його для особистого користування. Тепер же він з цим продуктом вийшов на, скажімо так, міжнародну сцену, і тепер багато людей починають користуватися цим ресурсом. Що ж тут є? Принцип реєстрації простий. Реєструєтеся або через Google, або створюєте окремий пароль і за допомогою mail. Все достатньо просто, тому цей е, пункт я пропущу. Е, попадаєте ви в отаку адмінку після реєстрації, і е, у меню ліворуч ви бачите е, усе, усі інструменти, з якими можете працювати. Тут ви можете створювати сайти, різні віджети, підключати форми та вікторини створювати, підключати домени, відслідковувати аналітику. Також ви тут можете проводити вебінари, автовебінари і ще тут є якийсь інструмент шаблони. Не користувалася, не знаю. В плані контенту тут є окрема папка для відео і окрема папка для файлового менеджера. Е, наступний пункт – це курси та навчання. Власне, те, заради чого ця платформа створювалась. Отже, тут є вкладка «Курси», ви тут можете створити курс, е, розробити його структуру. Е, тут є бібліотека, де ви можете завантажувати всі свої відео, презентації, таке інше. Потоки учнів, студентів, перевірка завдань, форум тут є і, звісно, налаштування. Налаштування – це тут профіль студента, використання коду, загальні якісь риси. А, що тут ще є? Після курсів у нас є продажі. Тут можна додавати продукти, можна створювати промокоди, можна дивитися замовлення, тут можна проводити оплати і можна відслідковувати аналітику продажів. Також тут є простенька сі ар ем-система. Ви можете відстежувати контакти, якісь завдання тут є, можна відфільтрувати контакти. Є тут і пункт спілкування, тут чат-бот, чат, чат-бот, канали чату. Ну і, звісно, є тут пошта та розсилки.
Система досить проста, зорієнтуватися в ній досить просто, тим паче, що тут є підтримка, тут є база знань, вводите ваше питання, і вам тут випадає та стаття, яка найбільш відповідатиме вашому запиту. Поки що вона на стадії розробки, ця платформа, і ще багато що потрібно дороблювати. Але факт того, що ви вже, вже можете нею користуватися, при цьому в Телеграмі ви можете під'єднатися до отак, ось о, база даних, телеграм-канал ось є в них. Ви можете приєднатися, пропонувати свої ідеї, ставити питання розробникам цієї платформи, вас вислухають, вам обов'язково допоможуть. По сайтам буде окреме відео, тому що тут з сайтами потрібно трішки уважніше працювати. Віджити. Віджити тут можна створювати різні. Це теж буде окреме відео, якщо вам буде цікаво. Форми, вікторини, підключення доменів і таке інше. Отже, ми з вами маємо досить непогану платформу, яка поки що на стадії розробки, але вона вже працює і ви вже можете користуватися нею для того, щоб створювати свою власну онлайн школу. Якщо це відео вам сподобалось і ви хочете дізнатися більше про платформу accel, пишіть в коментарях, ставте плюсики, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, і я обов'язково зніму вам ще відео на цю тему. З вами була Tatiana Tapero. Всім дякую, всім па-па!